Потужні чоловічі спеціальності. Представить факультет декан інженерно-фізичного факультету Парахнєвич Євген Миколайович. Будь ласка.
Вітаю. Сьогодні насправді цікаво дуже було послухати, як Василь Іванович розповідав, як декани також розповідали про факультети. Я також хочу представити свій факультет, на якому і я навчався, і багато кого я знаю, зустрічаю зараз на виробництві. Вони всі виходці з нашого факультету. Взагалі цей факультет, він найстаріший в університеті. З нього почалося наша Запорізька політехніка, і якраз був перший створений механіко-металургійний факультет, і потім вже почалася підготовка інженерів-металургів вже широкого профілю. Тобто виробництво на сьогоднішній день потребувало, і тоді потребувало досить багато фахівців, металургів, механіків, матеріалознавців, і відповідно у нас була досить така велика в університеті, вірніше, в країні велика потреба в фахівцях. На сьогодні факультет складається з трьох кафедр: машин і технологій ливарного виробництва, на якій я також працюю доцентом кафедри, інтегрованих технологій зварювання та моделювання конструкцій і кафедра фізичного матеріалознавства. На сьогоднішній день професорський викладацький склад складає близько 50 доцентів, кандидатів наук, з них 33 також досить вже освічених, і 10 так само десь у нас є професорів. Весь час підвищуємо кваліфікацію, працюємо більшою частиною або по договорам на підприємствах, тобто проводимо практику на і ознайомчі практики, і переддипломні, і обов'язково нас запрошують всіх викладачів для покращення технології або обладнання, нове обладнання, нові металургійні, скажімо, там нове обладнання, яке поставляється, також потребує знань наших фахівців. Перша кафедра, яку хочу представити, це кафедра фізичного матеріалознавства. Все, що ми навкруги себе бачимо, все це матеріали, з яких виготовляються ті самі літаки, те саме обладнання, ті самі штампи, різальні верстати, механічне, підйомне обладнання. Тобто, насправді, матеріалознавці займаються досить цікавою, ось така освітня програма матеріалознавства, термічна обробка металів, займається таким цікавим цікавим те, що вони розробляють нові сплави відповідно до вимог, до їх експлуатаційних або механічних властивостей, скажімо, жароміцність, жаростійкість або, наприклад, стійкість при низьких температурах. Тобто є задача певна зробити певний сплав, і тоді беруться матеріалознавці вже, вони можуть На сьогоднішній день працюють досить таких сучасному обладнанні. Це можуть і розкривати нові можливості для всіх існуючих матеріалів, можуть їх адаптувати для використання в абсолютно нових інноваційних сферах, так скажемо, як імпланти, протези, те, що зараз, на жаль, дуже актуально. Зараз багато у нас наших захисників залишається без кінцівок, і тому, в принципі, тут зараз використовується також 3D-друк органів, якраз біосумісні матеріали. Це тим, що займається матеріалознавці. Тобто це досить цікаво і створює нам, нашим захисникам, вже тоді більш комфортні умови життя після воєнного стану. Далі також займаються матеріалознавці на цій освітній програмі, нові матеріали створюють, які можуть мати і протиріччя, скажімо, досить легкі і в той же час досить міцні. Екологічні, зараз також екологія спрямована досить багато всіх виробництв, і також енергоефективність, і так само розробляють спеціальні вже наноматеріали, технології, які дозволяють нам впроваджувати виробництво досить багато нового і цікавого обладнання, особливо те, яке використовується зараз всьому обладнанні і в тому числі по військовій сфері, скажімо, там ті самі літальні апарати або ті самі броня, все обладнання, яке все техніка, яка працює на війні зараз, вона якраз всі ці матеріали розробляють матеріалознавці. Наступна кафедра у нас також досить така потужна, кафедра інтегрованих технологій зварювання та моделювання конструкцій. Це також прикладна механіка і освітня програма технології та устаткування зварювання. Все те, що роблять металурги, ливарники, все, що метал, який ми маємо, це лише буде часткова заготовка, і те, що там також потрібно зробити, об'єднати або ремонтувати якесь певне обладнання, цим займаються якраз і спеціалісти, які вчаться на освітній програмі технології та устаткування зварювання. На сьогоднішній день зварювання – це не просто людина, яка зі зварювальним апаратом, напівавтоматом, це людина досить така висококваліфікована, вона вже знає комп'ютерне моделювання, програмування. Тобто на сьогоднішній день всі зварювальні апарати – це глибоко дуже такі роботизовані зварювальні комплекси, які працюють абсолютно без участі людини. І для того, щоб зрозуміти, як її налаштувати, якраз і ми випускаємо за цією освітньою програмою бакалаврів і магістрів. Вони можуть програмувати ці комплекси, проєктувати складальне зварювальне оснащення, особливо коли там кузова автомобілі або якась така складна частина, там також без певного оснащення зробити цей механізм досить-досить складно. Навчають керувати виробничими процесами і також розробляють технології виготовлення продукції. Тобто зварювання на сьогоднішній день – це не тільки те, що ми знаємо, сталь, залізо, це на сьогоднішній день вже стосується і зварювання в медицині, так само певні там операції проводять, щоб зменшити час реабілітації. Тобто на сьогоднішній день тут досить така широкий спектр дії, і насправді те саме ремонти, що нам потребують наші, знову ж таки, на фронті десь там приїжджають завжди всі ремонтне обладнання, де потрібно трошки швидше відремонтувати якесь обладнання, там без зварювання знову ж таки ніяк. Це може бути не обов'язково дугове зварювання ручне, це може бути багато на сьогоднішній день способів зварювання, які дають змогу швидко відновити то чи інше обладнання, той чи інший механізм. Також у нас кафедра наступна, це кафедра машинних технологій ливарного виробництва, має дві освітні програми. Перша вона також має таку назву досить просту, класичну, вона не змінювала вже багато років, і насправді спеціалісти по цій освітній програмі зараз затребувані на виробництво. Вона називається «Обладнання та технології ливарного виробництва». Все те, що ми навкруги себе бачимо, будь-який метал, те, що розробляють матеріалознавці, те, що зварюють зварники, те, що потім ми бачимо навкруги нас, будь-які там навіть пластикові деталі, все це є ливарне виробництво, тобто все це на сьогоднішній день 80% всіх деталей, які виготовляються методом литва. Якраз наші спеціалісти займаються розробкою технології виробництва виливків з чорних та кольорових металів і сплавів. Це може бути литво від декілька грамів, скажімо, ювелірне, художнє литво, авіаційні лопатки, будь-які корпуса станин, пресів, кранів, все, що тут навчаємо також, перш за все, обладнанню тільки з уклоном вже на ливарне виробництво. І на ході практиці студенти вже бачать це обладнання, приходять в цех, бачать, як його обслуговувати, особливості цього обладнання у порівнянні з тим самим підйомно-транспортним обладнанням звичайним або конвейерна така система. Там також дещо подібне, але має свої особливості. І також на сьогоднішній день ливарники в нас працюють не тільки просто в цеху, а це інженер-механік, який вже знає комп'ютери, знає системи для проєктування, такі як CAD, CAM, CAE системи, знає, як їх використовувати, як розробляти технологію виготовлення того чи іншого виливка, тої чи іншої методу литва, скажімо, піщана листа форма, або литво під тиском, або литво в кокіль. Всі ці методи, насправді багато спецметодів литва, вони дозволяють отримати виливки з того чи іншого сплаву, які на сьогоднішній день досить актуальні. І також у нас є науково-дослідна робота в магістратурі і аспірантурі працює по цій освітній програмі. Тобто, хто хоче вчитися в бакалавраті, потім в магістратуру, і насправді в аспірантуру може також піти і підвищити свій рівень. І остання <clears throat> освітня програма, але не остання з цих всіх, мені було трошки важко їх розташувати в пріоритеті, тому що насправді всі досить важливі. Ця освітня програма «Ливарне виробництво чорних та кольорових металів і сплавів». Тут вже випускаємо чисто металургів, які працюють на сьогоднішній день на багатьох підприємствах нашого Запоріжжя, України і Європи. Це вже ливарники, вони розробляються розробкою технології плавки і виготовлення виливків з чорних і кольорових металів і сплавів, тобто, знову ж таки, від тих лопаток двигунів авіаційних, тих самих поршневих двигунів, будь-що, розробляють технологію, це потрібно знати перш за все, взаємодія рідкого металу з шлаками, сплавами, що відбувається в плавильному агрегаті, тобто це більш фізика, хімія знання, або ж краще фізико-хімічні основи ливарного виробництва, те, що також читаю, досить так цікаво. Тобто тут потрібно розуміти, що відбувається з металом в процесі, починаючи від шихти і закінчуючи виготовленням готового виливка. І насправді досить багато способів литва. Для кожного сплаву використовується один лише певний спосіб, ну не лише, а потрібно вибрати один спосіб з багатьох. Це насправді досить цікаво і дозволяє також у нас на сьогоднішній день тут навчимо їх виготовляти художні та ювелірні вироби, і також технологія нанесення захисних і декоративних покриттів. Художні вироби на сьогоднішній день у нас по цій освітній програмі досить багато дівчат. Вони працюють на таких підприємствах, як «Золотой вік» або Київська ювелірна фабрика і так далі. Тобто вони там знайшли себе. Досить цікаво, всі ці художні ювелірні вироби, їх потрібно розробити. Це виливки досить специфічні і технології кристобаліта, кристобаліта гіпсові форми, спеціальні методи, які просто-напросто тут звичайні технології не використовуються, але дозволяють виробляти виливки з мінімальними припусками на їх обробку і насправді з досить високою чистотою поверхні, тобто ливник відрізається, і це готовий виливок, який вже йде в магазин або на виробництво. Також цікава освітня програма. І також є магістратура і аспірантура. Наступний слайд. Пролетів. Назад трошки. Ага. Щось зависло. Ага, зараз технічні якісь проблеми. Що стосується партнерів факультету, у нас насправді їх досить багато, всі без виключення підприємств, які є в Запорізькому регіоні, будь-яке підприємство машинобудівне, воно має в своєму складі ливарний цех або механічне якесь обладнання ливарне, або навіть просто механічне обладнання. Партнерів досить багато. Ми студентів завжди влаштовуємо на практику ознайомчу, преддипломну, технологічну, конструкторську практику. На сьогодні в нас є досить багато договорів, такі як Мотор Січ, Запоріжсталь, Ільченко Прогрес, електрометалургійні заводи, Дніпроспецсталь. Далі Запорізький завод феросплавів, ливарно-механічний завод. Навіть вже є наработки, з'явився новий у нас завод, Запорізький завод кольорових металів. Пару тижнів до нас вони приїжджали вже, хотіли заключити договір. І насправді ось ці освітні програми, те, що я презентував так досить широко. Справа в тому, що на сьогоднішній день всі наші випускники, вони затребувані на виробництві. Навіть сьогодні в мене є досить багато візиток лежить в кабінеті. Приходять до мене з різних підприємств і кажуть, давайте, якщо хтось з ваших випускників ще десь нам не влаштований на робоче місце, будь ласка, передайте, ми зможемо в будь-який момент взяти його, подивитися, провести співбесіду і взяти на роботу, тому що насправді недобір досить багатий. Якщо будуть якісь питання, тоді є там контакти на останньому слайді, контакти нашого факультету, деканату і трьох кафедр. Електронна адреса, будь ласка, будь-які питання ми відповімо.
Дякую.